Щодня на міському водосховищі збираються десятки любителів зимової риболовлі. Вони хоч і усвідомлюють небезпеку перебування на відкритій водоймі, однак не можуть відмовити собі у задоволенні порибалити навіть на тонкій кризі. Аби надзвичайних ситуацій на льоду траплялося якомога менше, рятувальники проводять просвітницьку роботу з любителями екстремальної риболовлі та звичайними перехожими на березі Турії.
Хочемо довести до людей правила, які необхідно дотримуватися під час того, як вони знаходяться на льоду. Ну і щоб уникнути загибелі. Перший та останній лід, він є сильно тонким, ну і він дуже є небезпечним, можна провалитися.
У тих, хто на льоду, цікавимось, чи знають вони, як діяти в разі надзвичайної ситуації.
Буває такі випадки, що лід є тонкий, того що як-не-як тут течія, і буває таке, що люди просто йдуть туди і не знають небезпеку. І от вони й провалюються, але є такі люди, що й допомагають одним одному. Завжди з собою треба мати мотузку метрів 5. От в мене вона є в сумочці. На случай, чого людина провалюється, підповзти, кинути мотузку, да і за допомогою мотузки можна достати людину, якби спасти.
Окрім рибалок, перший лід приваблює і любителів зимових розваг. Люди в погонах нагадують, безпечним вважається лід товщиною не менше 7 сантиметрів. Рибалкам не завадить пам'ятати і про таке. Не можна пробувати поряд багато лунок, не збиратися великими групами на одному місці, не ловити рибу поблизу вимоїн і в жодному разі не перевіряти міцність льоду ударом ноги. І хоча рятувальників тішить цьогорічна статистика надзвичайних ситуацій на льоду, таких у районі поки що не зареєстровано, все ж подібні просвітницькі акції проводитимуть на березі Турії і в подальшому.